Що милість нашого Господа Ісуса Христа знову явилася над всіма нами. І в вечірній цей час ми знаходимося в домі молитви, де проповідується живе Боже Слово, де ми слухаємо те, що Він бажає нам говорити. І добре, якщо б ми, прийшовши на це місце, відкрили наші серця, приготовили наші серця, щоб послухати, що Бог сьогодні хоче говорити до всіх нас. Я хочу зачитати деякі місця із Божого Слова. Перше місце – це буде Євангеліє Матвія, 14 глава, з 22 вірша. Знайоме нам місце, знайома нам історія. Матвія 14, 22. «І негайно Ісус звелів учням своїм увійти в човен і перепливти на другий бік раніше від нього, поки Він відпустить народ. Відпустивши ж народ, він зійшов на гору помолитись на самоті, а ввечері залишився там один. А човен був уже на середині моря, і кидали його хвилі, бо вітер був супротивний. А о четвертій сторожі ночі Ісус пішов до них, ідучи по морю. І учні побачили його, що іде по морю, настрашились і говорили: це привид, і зі страху закричали. Та Ісус негайно заговорив до них і сказав: «Заспокойтесь, це я, не лякайтесь». Петро ж сказав йому у відповідь: «Господи, коли це ти, то звели мені йти до тебе по воді». Він же сказав: «Іди». І вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб підійти до Ісуса. Та, побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав: «Господи, рятуй мене!» Ісус негайно простягнув руку, підтримав його і сказав йому: «Маловіре, чому ти засумнівався?» І коли вони ввійшли в човен, вітер утих. А ті, що були в човні, підійшли і поклонились йому, кажучи: «Істинно, ти Син Божий». І один вірш хочу зачитати, це буде Псалмів, 33 глава, 9 вірш. «Скуштуйте і побачите, який добрий Господь, блажена людина, котра надіється на нього». Ми є одна церква, нас є дуже багато. І дивлячись на один одного, ми розуміємо, що ми повинні один одного підтримувати, помагати. Якщо ми бачимо, що людина, вона знаходиться в якійсь потребі, ми приходимо, підтримуємо в молитві, де говоримо слова приємні, які могли допомогти цій людині. І ми можемо бачити, дорогі брати і сестри, що в сьогоднішній час, в наш час, поглянувши в нашу церкву, і не тільки в нашу церкву, але дуже є багато потреби в Божому народі. Дуже багато люди, вони в своєму житті проходять дуже важкі моменти. На Україні, тут в Америці. І я не так давно мав одну розмову з одною людиною, набагато старше за мене. І я часто дзвонив до цієї людини, коли треба було якусь пораду, посовітитись. І позвонивши до цієї людини, щоб знов поговорити, позвонив, і якраз в цьому моменті проходили вони дуже такі трудні часи в житті своєму. Знаєте, я привик, коли дзвонив до цієї людини, що ця людина завжди буде мені говорити такі слова підкріплення для мене. А так вийшло, що прийшов такий момент, коли мені треба було щось сказати. І що мене сильно стривожило в цьому моменті, коли, знаєте, дорогі друзі, коли ми віруючі люди, коли ми діти Божі, знаємо Бога, приходимо до людини, яка Бога не знає, нам легко казати: надійся на Бога, дивися на Бога, поклич до Бога, звернись до Бога. Але, дорогі друзі, буває в нашому житті, ми, як віруючі люди, буває, що нам теж треба, щоб хтось сказав ці слова. Бувають такі моменти, що то для нас, людей, які знаємо Бога, бувають такі моменти, що нам теж треба ці слова почути: надійся на Бога. І ми знаходимо в Божому Слові такі моменти важкі, які люди проходили. І можемо задати таким питанням, як Бог міг таке допустити? Чому так сталося в житті цієї людини? Я знаю, часто віруючі люди, вони такими питаннями теж задаються. Чому? Коли? Як? Ми можемо дивитися на деякі потреби і казати, як таке могло статись. І знаєте, дорогі друзі, дивлячись на пророка Єремії, момент в його житті, коли йому Бог дав слово, і він прийшов до царя і сказав це слово. А царю не було б це приємно. І у цей момент, коли Єремія виконує Божу волю, приходить до царя і йому каже царю це слово, це слово царю не понравилося і каже, киньте його яму.
Я коли читав це місце, я роздумував, як цей чоловік, чоловік Божий, приходить до царя, він робить Божу працю, звершає Божу роботу, йому Бог дав слово, він пішов, зробив, а Бог так робить. Кидають його в цю яму, щоб він там помер. Вроді би, можна сказати, неправильно так. Але, дорогі друзі, в цьому моменті Єремія міг засумніватися. Мене Бог оставив. Я прийшов виконати його волю, я сказав слово царю, а мене кинули цю темну глибоку яму. Чому так в житті моєму сталося? Коли стільки беззаконня в ізраїльському народі, а я стараюся передавати правильне слово, зі мною так поступили. Але, брати і сестри, не залишає Єремію Бог. Ми бачимо, через деякий час забирають його від цієї великої ями, і цар в кінці слухав те слово, яке Єремія мав. Дорогі друзі, не один чоловік Божий був в глибокій ямі. Часто кидали мужей віри в глибокі ями. Даніла кидали до лев, в ту темне місце, де не було, можливо, виходу з тієї ситуації. Кинули його туди, щоб він там помер. Але ми бачимо, в тій глибокій ямі їх Бог не залишав, їх Бог не оставляв. І ми знаємо, муж Божий і Давид, він в своїх псалмах теж не раз описував моменти, які він в своєму житті обходив. Багато ситуацій він мав. Були моменти, коли вороги його окружали. Були моменти, коли хвороби проходили в його життя. Були моменти, коли духовно він мучився. І він в своїх псалмах описував, коли кості його появилися, коли болі ці появлялися. Коли він навіть говорив в одних своїх псалмах, що в таку глибоку яму я впав, але вирвав мене звідти Бог і дав мені нову пісню хвалити Господа. Дорогі друзі, бувають такі моменти, коли ми, як Петро, йдемо по цьому морі, ми дивимося на Ісуса. Ми знаємо, що Він є рядом. А приходить момент, коли ми подивилися на одну сторону, на другу сторону, буря така велика, хвилі такі великі, вітер дуже великий. І ми починаємо, як Петро, тонути в цьому морі. Дорогі друзі, як важливо нам в сьогоднішній час зрозуміти і знати, що ми є діти Божі. Наша надія, вона є на Бога, на Бога живого, і того, який не оставляє, той, який не залишає дітей своїх. Дорогі друзі, ми знаємо, що Бог, Він вірний своєму слові. І знаєте, коли діти Божі, коли вони в своєму житті трудні обстоятельства приходять, одне, що саме більше, що підкріпляє таких людей. Я думаю, що багато із нас на цьому місці пережили такі моменти, коли ми читали Боже Слово, коли ми зверталися до цього Слова, ми Ми не мали дуже багато питань в своєму житті. І коли ми відкривали цю книгу, воно говорило до нашого серця. І ми знаємо, що ця книга, ця Біблія, вона є it's perfect. Для кожної людини, для кожної потреби є слово з Біблії. Людина, вона може звертатися до цієї книги і отримати пораду, отримати совет, а особливо, особливо ми, як діти Божі. Ми йдемо до Божого Слова, туди не треба нічого не додати, звідти не треба нічого забирати. А для кожної потреби, якщо в тебе є хвороба, слово є. Якщо, можливо, людина довгий час молиться за призив, можливо, рідні і близькі не спасені, в Словому Боже є слово для таких людей, щоб їхні руки не опускалися. Дорогі друзі, сьогодні ми говоримо, я на Бога надіюся, можливо, словами ми це кажемо, а коли в житті проходять моменти важкі, коли ситуація не є під нашим контролем, що ми тоді говоримо? Що ми тоді кажемо, дорогі друзі? Хай допоможе нам Бог сьогодні цей час останній, брати і сестри, уповати на нашого Бога і на Нього тільки надіятись. Не надіятись на інших, можливо, людей, на інших речей, але покладати нашу надію на Бога. Тому що Він один, який буде вірний до кінця. Знаєте, є друзі, які допомагають, є люди, які допомагають, і бувають такі моменти, що дійсно людина, вона може підійти і сказати приємні слова. Але й коли Бог прийде, коли Бог зверне свою увагу на тебе, коли Він прийде і скаже своє слово, і ми в серці це повідчуваємо, як добре стане на душі. Тому, брати і сестри, давайте сьогодні в цій молитві, якщо в нашому житті є трудні обставини, випробування, і ми якісь в житті проходимо, можливо, в твоєму і моєму житті є якісь питання, ми до кінця щось не понімаємо. Давайте до Бога, брати і сестри, будемо звертатися. Скільки раз Він у нашому житті, Він на зустріч виходив. Хіба, брати і сестри, Він буде нас оставляти? Не буде, брати і сестри, тому що Його любов, вона була показана на Голгофському хресті. Він звершив ту працю, коли Він там висів на Голгофі і сказав: звершилось. Брату і сестру, Його любов, вона є велика до тебе і до мене. І Він готовий вислухати твою і мою молитву, твою і мою просьбу, надію свою покладь на Нього. Не будь як Петро, не дивися на хвилі, не дивися на бурі, дивись на Ісуса. Не сумнівайся в житті своєму, а Бог допоможе. Давайте будемо молитися. Амінь.